Вітаємо в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом, 11 за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
І вже завтра українці в усьому світі вшановуватимуть пам'ять жертв Голодомору. На завтра припадають 90-ті роковини цієї трагедії. І зусилля з визнання Голодомору 30-х років геноцидом українського народу у США тривають вже майже 90 років. Перша резолюція із засудженням радянського уряду за його дії була зареєстрована і представлена в Палаті представників конгресменом Гамільтоном Фішем ще у 1934 році. Чи наблизилися США до визнання Голодомору геноцидом українського народу і чи впливає на це війна? Поговоримо із нашою колегою Тетяною Ворожко, яка досліджувала цю тему. Таню, привіт!
Вітаю.
Наскільки важливою в цьому процесі взагалі є роль американського конгресу і на якій стадії це питання перебуває зараз?
На сьогодні американський конгрес окремими резолюціями в Палаті представників та в Сенаті визнав Голодомор геноцидом українського народу. А також 35 американських штатів видали відповідні прокламації про визнання Голодомору геноцидом. Але остаточно, власне, це визнання відбувається, коли можна сказати, що США визнали Голодомор геноцидом українського народу на рівні уряду. Цього ще зроблено не було, тобто ця робота ще триває. Якщо можна трошки детальніше зупинитися на процесі в Конгресі, то важливий розвиток відбувся в 2018 році, коли спочатку в Сенаті, а потім в Палаті представників були прийняті різні, вони, скажімо, подібні, але вони не є єдиною резолюцією, в яких приймаються висновки комісії з голоду в Україні, так звана комісія Джеймса Мейса, про те, що геноцид в Україні був, що Голодомор в геноциді був спричинений діями, геноцидними діями Сталіна та його оточення. Саме це є важливим в цих резолюціях. Проблема з цими резолюціями полягає в тому, що вони не є спільною резолюцією, тобто вони не є concurrent resolutions, а те, що вважалося практично на дії закону. Тобто робота в Конгресі продовжує тривати і дотепер. І от, власне, в лютому цього року була зареєстрована ще одна резолюція з авторства Дона Бекона. До речі, серед співавторів є республіканка Вікторія Спарц, походженням з України, де, крім визнання Голодомору геноцидом, також йдеться про та співчуття, звичайно, співчуття жертвам, тим, хто та їхнім родинам. А також йдеться про те, що Палата представників рішуче налаштована на те, щоб Україна залишалася суверенною незалежною країною, щоб запобігти майбутнім геноцидам або таким майбутнім голодоморам або подібним геноцидам, які, власне, Ну, багато хто вважає, відбувається саме зараз. Наразі ця резолюція перебуває на розгляді комітету, вона ще не прийнята. І, власне, моя колега Катерина Лісунова поспілкувалася з автором цієї резолюції, який пояснив, чого він намагався досягнути, а іншому колегу Олексій Коваленко поспілкувався з ще одним демократом, власне, а є таким другом України, який підтримує Україну, Майклом Квіглі, де він пояснив своє бачення, чому ця резолюція є важливою.
I have legislation wants to recognize the Holodomor as an act of genocide against the Ukrainians by Stalin.
Мета мого законопроекту – визнати Голодомор Сталіна актом геноциду українців. Я хотів це зробити, аби пролити світло на те, що Сталін зробив проти України в 1930-х роках.
And I wanted to do it because I want to bring light to what Stalin did against Ukraine in the 1930s. Well, it's just a continuation of what now we're seeing today, right?
І сьогодні ми бачимо продовження цього. Вони називають українців малоросами, вони не визнають української мови як окремої мови, українців як окремої національності.
So today is this, they refer to the Ukrainians as Little Russians. They don't recognize Ukraine as an independent language, independent nationality.
Вони хочуть підпорядкувати їх, зробити частиною Росії.
They want to subsume them and make it just part of Russia.
Але вони мають з цим одну проблему.
There's one problem with that. The Ukrainians don't like that.
Українці з цим не погоджуються.
The Ukrainians value their culture, their heritage, their history, their language, and they want to be Ukrainian, not Russian.
Українці цінують свою культуру, свою спадщину, свою історію, свою мову і хочуть бути українцями, а не росіянами.
And they should have that right.
І вони повинні мати на це право.
I think it's important to remember that just as Stalin did 90 years ago, Putin is trying to erase the Ukrainian national identity.
Важливо пам'ятати, що так само, як Сталін 90 років тому, Путін намагається стерти українську національну ідентичність. Який може бути кращий меседж, ніж визнання того, що сталося 90 років тому?
What better message to send than recognizing what happened 90 years ago?
Путін, чесно кажучи, зробив би це знову.
Because frankly, what Putin will do it again.
Ми бачимо його політику щодо зерна.
We saw what he did with the issues of grain.
Росіянам не чуже використання голоду як інструменту.
Russians are no strangers to using starvation as a tool, understanding that people, not just in Ukraine, but around the world, would suffer when he shuts this off.
Тож я вважаю, що нам давно пора визнати це і використати це як поштовх, аби продовжувати допомагати нашому союзнику та бути арсеналом демократії.
Важливі ці слова законодавців, Таню. А знаєш, а чи є інші, можливо, якісь шляхи, які, в принципі, так є ще шляхи домогтися визнання Голодомору геноцидом у США саме?
А також процес окремо відбувається на рівні штатів. Вже 35 американських штатів визнали Голодомор геноцидом. Були прийняті відповідні прокламації. Як правило, це прокламація або від губернатора, або від мера, де Голодомор називається геноцидом. Дуже часто це також місяць листопад оголошується місяцем вшанування жертв Голодомору. А також це робиться в рамках також і кампанії ознайомлення американцям з цією такою трагічною сторінкою в історії українського народу. А першим штатом був Вісконсин у 2017 році. У 2018 році до нього доєдналося ще 15 штатів після того, як відповідні резолюції були прийняті в обох палатах Конгресу. Ну і досить багато штатів вже долучилися вже зараз. А я на цю тему спілкувалася з Михайлом Савківим, який є головою комітету голоду. Цей комітет вже десятиліттями займається цими питаннями. І він мені пояснив, що навіть якщо ще 15 штатів доєднаються, а також приймуть відповідні прокламації, це не буде означати, що Голодомор визнаний геноцидом на всій території Сполучених Штатів. А подібне рішення все одно необхідно, аби воно було від Білого дому.
Цього року це робиться разом із тим, щоб визнати навіть цю сучасну вже 21 місяців цієї війни, визнати також як геноцид. Наше гасло, так би мовити, під час відзначення 90-х роковин є Голодомор тоді, геноцид зараз, справедливість коли. Означає, щоб визнати зараз геноцид проти України, що відбувається вже від 24 лютого 2022 року. Також, щоб всіх воєнних злочинів, щоб також їх засудити і правильно засудити за їхній тиран зараз в Україні, але також і визнати, що це означає справедливість щодо Голодомору, історична справедливість.
Таня, чому важливо просувати це питання сьогодні, коли є інші пріоритети у відносинах України і Сполучених Штатів? І загалом, як російська війна повномасштабно впливає на це питання?
Ну, власне, про це вже висловилися законодавці, висловився Михайло Савків, але також я поспілкувалася на цю тему із пані послом в Україні Оксаною Маркаровою. Вона сказала, що, звичайно, основні пріоритети – це військова допомога, це фінансова, економічна допомога Україні, а також запровадження санкцій проти Росії. Але це питання також залишається актуальним і важливим, тому що це відновлення історичної справедливості, як кажуть, що непокаране зло обов'язково повертається. Також вона каже, що саме зараз це питання стало піднімати набагато легше. На жаль, українцям після цих так трагедій почали просто більше вірити. Давайте послухаємо.
На жаль, через таку страшну війну і через страшні кадри, уже які спростувати просто неможливо, з Бучі, з Ізюма, з Маріуполя, з всієї України, нам вдається показати, що вся ця фальшива пропаганда і брехня Росії, Радянського Союзу, як про Голодомор, так і про Чорнобиль, що насправді ми завжди були праві, і ті факти, які викладає Україна, і ті факти, які викладають українці, наша громада, діаспора тут, які пережили це, вони є фактами просто. Тому, ще раз, це величезна трагедія, що саме через призму теперішньої війни нам вдається руйнувати ці міфи, але так, набагато більше не тільки дослідників і політиків, і експертів, але просто простих людей бачать. Ось воно, справжнє обличчя агресивної Росії.
Дуже важливі ці слова і дуже важлива тема. Дякую, Таню, за те, що ти приєдналась до цього ефіру і дослідила те, як просувається питання визнання Голодомору геноцидом українського народу тут, у Сполучених Штатах. Тетяна Ворожко була на зв'язку зі студією.
Таня, дякуємо. Юрій дивиться сьогодні нас в Івано-Франківську, у Львові, Києві, Кропивниччина, Лондон вітає нас, також Ізраїль дивиться сьогодні, Черкаси, Надвірна, Закарпаття, інші українські міста і не лише українські. Друзі, продовжуємо з темами європейськими. Багато шуму наробили насправді події вчорашні у Дубліні, столиці Ірландії. Знаємо там, що відбулися масові заворушення після новин про напад із ножем біля однієї із шкіл в центрі міста, у якому в цьому нападі постраждали четверо людей, в тому числі діти. Після цього на вулиці Дубліна вийшли розлючені демонстранти, які вигукували антимігрантські гасла. Згодом почали підпалювати автівки та розбивати вітрини магазинів. Про те, що сталося, які причини того, що ми бачили в Дубліні, поговоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який зараз до ефіру приєднується. Сподіваюся, можемо ми мати Богдана в ефірі. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. Отже, яка ситуація нині в Ірландії після вчорашніх подій, подій вчорашнього вечора? І що, власне, відбувалося вчора, Богдане? Чого ми знаємо, що ми знаємо і чого не знаємо на цю мить?
Спочатку щодо становища зараз. Ми бачимо повідомлення з Дубліна, зі столиці Ірландії, що там становище напружене, але спокійне, під контролем. Чому напружене? Тому що є побоювання, що заворушення і сутички з поліцією, які відбулися вчора, можуть повторитися, тому що ці заклики фактично до таких заворушень поширювалися і, можливо, і далі поширюються у інтернетних соцмедіа. Тому ірландська поліція або гарда, як вона називається ірландською, сьогодні і далі насторожі. Але, власне, що відбулося? Мені здається, що для того, щоб побачити незвичність і надзвичайність того, що сталося у Дубліні, я би розповів про свій досвід. Тобто вчора, побачивши у британських новинах прямий репортаж з Дубліна, спочатку в мене виникало враження, що йдеться про Північну Ірландію, про Ольстер. Звідти ми звикли до подібних новин про насильство, про сутички, про напади на поліцію там. Але справді це був репортаж, пряме включення з Дубліна, але знову ж таки кореспондентка звідти фактично не могла пояснити, що відбувалося. Вона зацитувала дуже таку, ну, я б сказав, стриману заяву учора ввечері ірландської поліції, де було сказано, що Відбувалися, ось я фактично намагаюся цитувати, відбувалися сутички з юрбами, які були під впливом крайньо правої ідеології. Якої ідеології не пояснювали. Я цілком припускаю, що можливо для того, щоб не роздмухувати становище ще більше, щоб не підкидувати дров, так би мовити, до полум'я, яке спалахнуло вчора. Але сьогодні ми вже маємо чіткішу картину того, що відбулося. А відбулися, ну, фактично дві окремі події, які, очевидно, пов'язані між собою. Але перше – це напад на дітей у школі. Наскільки можна судити, при вході до школи, де людина з ножем, чоловік, повідомляють, що йому приблизно 40 чи 50 років, вчинив напад, завдав дуже серйозних поранень принаймні двом дітям і вчительці в школі. Потім, внаслідок цього і, ймовірно, у відповідь на це відбулися оці страшні, страшні заворушення. Крайньо права ідеологія, про яку ми чули вчора, сьогодні ми трохи більше вже чуємо про антиіммігрантські гасла, які лунали вчора. І те, що ці люди, які вийшли протестувати, так би мовити, проти іммігрантів, як вони вважали, чи проти злочинців іммігрантів, фактично нападали на крамниці, грабували і розбивали вітрини, спалювали, нападали на автомобілі поліції, спалили принаймні один трамвай і автобус. І сьогодні ірландський прем'єр-міністр Лео Варадкар сказав, що, власне, якщо ті люди прикриваються якимись там патріотичними гаслами, то, власне, йдеться про те, що вони ганьблять і себе, і інших.
Those involved brought shame on Dublin, brought shame on Ireland, and brought shame on their families and themselves.
Ті, хто брали в цьому участь, накликали ганьбу на Дублін, зганьбили Ірландію, а також осоромили себе і свої родини.
These criminals did not do what they did because they love Ireland.
Ті злочинці вчинили так не тому, що вони люблять Ірландію.
They did not do what they did because they wanted to protect Irish people.
Вони влаштували все те не тому, що вони хотіли захистити ірландців, і діяли не через почуття патріотизму, яким би спотвореним воно б не було.
They did not do it out of any sense of patriotism, however warped. They did so because they're filled with hate.
Вони витворяли все те, бо були сповнені ненависті.
They love violence, they love chaos, and they love causing pain to others.
Їм подобається насильство, вони люблять хаос і їм подобається заподіювати біль іншим.
They did not do it out of any sense of patriotism, however warped.
Богдане, це, до речі, цікаве питання. Ти вже сказав про те, що такі події, такі заворушення є незвичними для Ірландії, для Дубліну. Чи цей напад був причиною цих протестів? Чи радше цей напад став тригером чи приводом для того, що люди вийшли на вулиці?
Ну, очевидно, що це було приводом, так? Тобто приводом стала трагедія, напад на дітей. Ми дуже сподіваємося, що діти, які у лікарні, і вчителька зараз в Ірландії, що вони одужають. Але очевидно, що це пов'язано також з тим, що є певні настрої в Ірландії, є певні групи людей, які вважають, що злочини, якщо вони скоєні, скажімо, представниками якоїсь там групи, наприклад, мігрантів, то це може бути, як вони вважають, виправданням для ось цього всього, що наслідки яких ви бачите зараз на екранах у Дубліні. Тобто, зрештою, яке має значення, хто вчинив злочин, хто вчинив напад? Людина повинна бути покарана, злочинець має бути покараний, і все має бути зроблено для того, щоб таких речей не відбувалося, щоб мирні люди і особливо діти в школах були захищені. Але очевидно, що є групи людей, є, напевне, підбурювачі, які використовують інтернетні засоби масової інформації, соцмедіа, яким вдається, скажімо, радикалізувати, накрутити, так би мовити, натовп. І виявилося, що всього-навсього там 200 чи 300 людей у центрі міста, в досить таки невеликій частині, як розповідає ірландська поліція, досить для того, щоб ось створити такі надзвичайні, надзвичайні кадри. Зараз ми знаємо про арешт принаймні 30 осіб. Вони постали сьогодні, чи деякі з них вже постали у суді, вони були звинувачені. Сказано, що за те, що вони виробляли, і, зокрема, за напади на ірландську поліцію, їм загрожує до 10 років ув'язнення, може загрожувати. Отже, в Ірландії все роблять для того, щоб показати твердість у тому, щоб не допустити більше такого, не допустити таких заворушень.
Безумовно.
А питання мігрантів, ну, бачите, ми вже який третій раз у останніх своїх розмовах про європейські справи говоримо про міграцію.
Згадуємо цю кризу, так.
Дуже цікаво, насправді, як ця тема розвивається. Насправді, і ніхто вчора так ще вранці, мабуть, не очікував таких подій в Дубліні. Але будемо стежити. Богдане, дякуємо тобі, що за цією темою також стежиш. Богдан Цюпин був на зв'язку із Лондона. Говорили ми про речі, які відбувалися у сусідній Ірландії. Юлю, перед тим, як перейти до наступної теми, хочу одне запитання зачитати. Воно стосується допомоги Сполучених Штатів, але, вочевидь, це цікавить наших глядачів.
Угу.
Тарас запитує, чи можуть Сполучені Штати руками трампістів примусити українців до миру, не надаючи достатньої допомоги. Тому тут важливо розуміти, так, коли ми чуємо якісь заяви від конгресменів чи Навіть представників уряду, ну, не варто уточнювати це із Сполученими Штатами. Так, ми знаємо, є група у Конгресі дійсно крайньо правих республіканців, які зараз проти підтримки України, які кажуть, що не будуть за це голосувати, але не варто їхню позицію ототожнювати із позицією адміністрації чи позицією Сполучених Штатів в цілому. Ми знаємо, що вони мають різні погляди, відмінні від американського уряду, як підтримувати Україну, як це робити, коли, в який спосіб. І я не думаю, що варто, знаєте, проводити тут якісь паралелі. Тут радше навпаки є суперечності між позицією уряду і позицією опозиційної партії до адміністрації, яка висловлює свої застереження. Тому це питання таке риторичне, але ось таку відповідь можемо вам дати з цього.
Друзі, і насамкінець хочемо розказати про одну дуже цікаву тему. Цього тижня ми вже розповідали історію про те, як українець очолив марсіанську дослідницьку станцію в пустелі штату Юта. Сьогодні Сергій Якимов погодився приєднатися до нашого ефіру і розказати трошки більше про цей унікальний досвід. Сергію, вітаю вас і дякую, що доєднуєтесь до нашої розмови сьогодні.
Вітаю вам, дякую.
Насамперед розкажіть, де ви зараз перебуваєте і що таке ця марсіанська дослідницька станція, яка головна мета її?
Зараз перебуваю на території станції, але не в самій станції. Це Хенксвілл, Юта. І основні цілі цієї станції – це проводити симуляції марсіанських експедицій для того, щоб проводити експерименти геологічні, біологічні, соціальні, збирати дані для досліджень, а також це outreach, це давати можливість людям знайомитися з можливістю польоту на Марс і розповсюджувати ці знання.
Сергію, як ви стали керівником цієї станції і що входить в ваші щоденні обов'язки?
Став керівником. Ну, все почалося дуже давно, коли я захотів стати астронавтом. Тому я і приїхав до Америки і працював інженером деякий час. І минулого року я потрапив на цю станцію в симуляцію як інженер. І після цього дізнався, що вони шукають співробітників, подав заявку, пройшов конкурс і став асистентом директора, а потім став директором.
І що входить в ваші щоденні обов'язки? Що ви робите на станції?
А обов'язки, насправді, список не дуже великий, але вони їх багато. Це відбір кандидатів на симуляцію, їх підготовка, їх тренування, підготовка їхніх досліджень для того, щоб вони відбувалися в рамках закону. Це логістика груп, логістика всіх припасів. Якщо чесно, у нас тут навіть води немає, нам треба воду возити. От. І також проводити, якщо щось якісь екстремальні умови тут, забезпечувати роботу груп в цих екстремальних умовах, і також, якщо якісь emergency, то, скажімо так, контролювати, щоб все відбувалося в рамках техніки безпеки.
Пане Сергію, розкажіть, власне, трохи про те, як відбуваються ці дослідницькі експедиції, який їхній протокол, можливо, і що найважче в таких місіях?
З моєї точки зору, найважче це знайти рівновагу між роботою і відпочинком, не переробляти. А якщо ти відпочиваєш, то знайти для себе, як відпочивати, і не, скажімо так, не вмирати зі скуки. І як вони відбуваються, багато місяців групи проводять консультації з нашою командою, що треба підготувати, як дослідження підготувати, щоб вони були в рамках закону. І потім вони приїжджають, і тут 2 місяці проводять в замкнутому просторі на станції, які багато будівель. Це головна будівля Main Habitat, це теплиця Green Hub, це наша лабораторія Science Dome, і у нас є ремонтний модуль майстерня CRM. І 2 тижні вони в замкнутому просторі, вони між будівлі, вони пересуваються тільки в тунелях, а назовні виходять тільки в скафандрах.
І ви вже згадали про те, що дуже важко боротися з скукою. Як ви розважаєтеся в пустелі штату Юта? І чому саме пустеля штату Юта була обрана для того, щоб симулювати, як це все відбувається на Марсі?
Десь 20 чимось років тому це місце знайшли випадково з літака, і воно дуже близько, геологічно близько наближено до Марса, наскільки це можливо. І воно було вибрано, і тут і пейзаж такий, який можна на Марсі спостерігати, і коли ти просто тут знаходишся, це легше, скажімо так, сприйняти ту думку, що ти на Марсі і проводити марсіанську симуляцію. Як боротися з скукою, для команд це дуже, скажімо, непросто, тому що інтернет в них обмежений, їм треба привезти з собою те, що вони хочуть, так, пазли, чи якісь ігри, чи книжки, чи фільми. А персонал на станції Трохи легше, тому що в нас є доступ до інтернету і можна знайти, що подивитися, що почитати, з людьми поспілкуватися.
Сергій, власне, ви згадали про так персонал станції, про команду. Ми фотографії деякі бачимо. Скільки людей так працює з вами на цій станції? Це американці чи це люди з різних країн беруть участь у цій програмі?
А якщо ми говоримо про команди, які приїжджають на симуляцію, то це в середньому 6 людей, максимум 8, мінімум інколи 4 людини, залежить від того, яка команда зібралася. Насправді вони приїжджають з усього світу, в основному це Америка, Європа, і у нас наступного тижня у нас приїжджає команда з Монголії.
О, вау.
Цікаво.
Сергію, коли люди реалістично, за вашими оцінками, можуть подорожувати на Марс? Як себе до цього підготувати?
Реалістично, ну, я можу тільки оптимістично дати оцінку. Це, скоріше всього, кінець 30-х років, якщо не буде ніяких політичних змін і фінансування буде постійне. Як підготувати до себе всього? Це дуже складне питання, якщо чесно. Для перших людей, які полетять, це будуть науковці і професійні астронавти, і вони будуть займатися підготовкою в таких структурах, як НАСА, наприклад. А якщо казати вже після польоту після них, і коли буде будуватися колонія, то і звичайні люди звичайних професій будуть туди летіти, навіть артисти. І підготуватися, то треба проводити такі симуляції, як ми проводимо, або для того, щоб люди могли відчути хоч трошки, яке життя на Марсі може бути, які челенджі там можуть бути, які мінуси, які плюси, і що треба додатково підготувати.
Сергію, чи сподіваєтеся ви, що і ви можете бути однією з тих перших людей, які полетять на Марс?
Я сподіваюся, зроблю все, що від мене залежить.
Маємо ще питання від нашого глядача до вас, Сергію. Цікавлять наших глядачів, от що ви носите в рюкзаках, так які ми бачили на екрані, і чи не спекотно у скафандрі влітку?
А в рюкзаках то імітація системи життєзабезпечення. Там все дуже просто. Вона потрібна, щоб тільки воно ззовні виглядало як скафандри і просто циркулювало повітря. Там всередині знаходиться вентилятор, який циркулює повітря в шлемі, і там одна батарея. Все дуже просто. Влітку тут дуже спекотно, якщо чесно, ми влітку не працюємо із-за того, що дуже спекотно.
Пане Сергію, дякую вам надзвичайно, що приєдналися сьогодні до розмови. Було дуже цікаво почути, як відбувається робота на дослідницькій марсіанській станції у пустелі штату Юта. Сергій Якимов був на зв'язку зі студією.
І вам дякую.
Дякую.
До побачення.
Дякуємо вам. Якщо цікавить більше, можете переглянути також сюжет Андрія Бориса на нашому Ютубі про цю місію. Там є ще більше цікавих кадрів і абсолютно так.
І також почитати статтю.
Тому, якщо вас цікавить, запрошуємо на наш сайт, на наш ютуб канал, там є про це більше. Друзі, дякуємо сьогодні вам за вашу активність, за ваші коментарі. Будемо прощатися з вами принаймні на ці вихідні. В понеділок повернемося вже з брифінгом в ефір «Голос Америки» о 18 годині, як завжди. Сьогодні ж о 22 годині програма «Час Тайм». Не пропустіть, будемо говорити про детальніше будемо говорити про інші також важливі теми тут із Вашингтона та Європи. Дякуємо вам, бережіть себе.
Дякуємо. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео.